Так, добрий день всім. Отже, приступаємо до виробництва свічок своїми власними руками, без допоміжних засобів. Ну, типу там ливарних форм тощо. Єдине, що нам треба, так це мінімум того, що нам треба. Ну, в даному разі віск, який треба поколоти. Ну, також я перероблю стару свічку, яка непридатна, бо тут гніт не той, що треба. Ну, так що приступимо. На такі малесенькі скалочки буду, буду бити. Так. І сюди складувати. Не обов'язково таке можна і в тарілку, щоб таке. А потім будемо ставити в піч, щоб воно прогрілося. І віск став м'який. Так, ну от що, справа дійшла до виробництва свічок. Зараз ми зробимо приблизно ж таку свічку. Вона не дуже товка, товста, десь сантиметрів, трішки більше сантиметра в діаметрі. Зараз покажу, як це робиться. Отже, нам треба відрізати спочатку гніт зі звичайної конопляної нитки шпагатної і підемо за воском. Віск у нас у печі гріється десь коло часу. Треба, щоб віск прогрівся. Ну, беремо приблизно стільки, пара кусочків.
Щоб віск не холов, він там і надалі зберігається. Так, ну ось шматочок воску. Треба його гарно розім'яти, так би мовити, вимішати. Бо прогрівається віск нерівномірно, і щоб досягти рівномірності, його треба розім'яти, зробити такий млинчик. Бажано, ну, десь квадратної форми. Так, ось так. Ну, а тепер просто-напросто ми закручуємо гнотик. Так, стіл трошки хитається, камера дрижить. Я, як правило, на іншому столі роблю, але там незручно знімати. І потім закрутили гнотик, і тепер треба розім'яти свічку майбутню, ну, заготовку. І витягнути. Витягуємо. Просто розминаємо і витягуємо. Ось таке у нас виходить. Я трошки закручую, але це не обов'язково. Можна, до речі, залишити так. Буде фігурно. Воно горить чудово. Це вже готовий виріб. І продати як фігурно на базарі. А можна просто викачати її. Ну, все, свічка готова. Залишилось, залишається тільки положити на рівне місце на деякий час, щоб захололо. Це, до речі, віск із сонячної воскотопки. Він гарно горить, не стріляє. Ну все, до побачення.